Суперділ або суперугода – проект, який із першої ж розмови, що називається, зайшов Дональду Трампу, бо і назва абсолютно в його стилі, і сенс повністю співпадає з його пріоритетами. Не подарувати, як було за Байдена, а продати зброю, та ще й на 90 мільярдів доларів. Тож Трамп дав зелене світло, і тепер етап, коли треба домовлятися про деталі, що, коли і в яких обсягах зможуть відвантажити Україні, а також як це все проплачувати. І союзники знайдуть гроші, запевняють у Парижі.
Of course, Europe will try to
Звісно ж, Європа спробує знайти ці кошти, щоб надати зброю і боєприпаси Україні.
Ukraine because the Ukraine, also
Але тут є іще один момент. Купуючи американську зброю, ми намагаємося утримати США в одній команді з європейцями у справі підтримки України. Бо, чесно кажучи, думаю, що Трампу байдуже до України. Він хоче домовитися з Росією, повернутися до формату, коли дві супердержави спілкуються між собою. І тому, коли ми купуємо обладнання, тобто проплачуємо американцям гроші, це спосіб утримати Америку, що називається, на борту.
І справа навіть не в тому, що військову техніку доведеться лагодити і обслуговувати, або що Пентагон, коли суперділ стартує, вимушений буде займатися логістикою, все набагато серйозніше. Після підписання суперугоди Штати вже не зможуть припинити надання розвідувальної інформації Україні.
Having Tomahawk, for example, is not simply enough.
Бо просто отримати, наприклад, самі лише томагавки недостатньо.
You need to have the intelligence and you need to have teams providing technical input.
Вам миттєво потрібні і розвідувальна інформація, і команди фахівців, які надаватимуть технічну підтримку для томагавків. Тому, вважаю, Трамп правильно робить, заявивши, що думає цю зброю надати.
That's why I think Mr. Trump was
Знаєте чому? Бо коли Зеленський презентував українську ракету «Фламінго» і сказав, що вона може досягти 3000 кілометрів, це означало б, що Україна не залежить від США у виборі цілей.
saying
А якщо Білий дім зараз надасть томагавк, то логіка там така: добре, ми це вам дамо.
Mr. Zelensky was
І водночас залишимо контроль.
Ukrainian
Зможемо надавати вам інформацію щодо цілей тоді, коли ми вважатимемо потрібним.
saying, up to 3,000 kilometers.
І поки її від нас не буде, ви взагалі не зможете використовувати томагавк.
That means that you will not
Тобто це спосіб для Америки залишитися на головних позиціях і все контролювати.
the US by providing Tomahawk.
З цією логікою європейців можна було б і не погодитися, але її несподівано підтверджують у Вашингтоні інший радник іншого президента.
Ви ж не думаєте, що якщо Сполучені Штати таки дадуть Україні ракети «Томагавк», то Київ одразу почне бомбити ними Росію чи Москву?
I don't think if the United States were to give Ukraine these Tomahawk missiles, that Ukraine should just start bombing them into Russia or into Moscow. I think there's got to be key boundaries there.
Повинні бути чіткі межі, все має бути проговорено заздалегідь.
I think that it's got to be telegraphed. It's got to be communicated.
Путіну скажуть: ми дамо українцям право використати цю зброю, якщо Тут
We're going to give the Ukrainians these weapons if
Huge if, if attack at these levels that you've been attacking, if you start hitting, more civilians, if you start hitting more, critical non-war assets, we're going to let them unleash to unleash the weapons that they have.
величезне якщо. Якщо масово страждатимуть люди, а Росія почне вражати ще більше критичної цивільної інфраструктури. Ось тоді ми дозволимо Україні використати все, що їй потрібно, щоб захистити себе.
And so the action ultimately falls on Vladimir Putin, whether he decides to take that action, understanding what the consequences are, or he just, says, let me slow this down.
Тому рішення у кінцевому підсумку буде за Путіним. Чи вирішить він продовжувати такі дії, розуміючи, які будуть наслідки, чи нарешті скаже: краще я пригальмую.
Тобто томагавки, про які зараз тільки і розмов, і у Європі, і у Штатах таки розглядають не як зброю для фронту, а як засіб стримування. Це скоріше зброя політична, ніж така, що вже завтра буде у війську. А от головна частина суперугоди – ППО. Абсолютний пріоритет в українському військовому запиті. Протиповітряна оборона, Patriot, NASAMS та інші американські та європейські системи. На другому місці у суперсписку «Хаймарс» та далекобійні ракети типу «ATACMS». В рамках нових закупівель Україна вимагає продати вже не старі моделі, які надходили раніше, а модифіковані ракети зі збільшеною дальністю. І те, що чую неформально, всі ці позиції вже принципово погоджені до продажу, обговорюють лише обсяги і строки. Але до останнього була проблема. Білий дім не давав дозволу бити американською зброєю вглиб території Росії, тільки по об'єктах на окупованій українській території. І у Парижі чули про новий варіант, як суперугода може допомогти цю заборону частково зняти.
The U.S. will provide agreement point by point, target by target.
Схоже, США щоразу даватимуть окрему згоду на окремі точкові удари щодо кожної цілі. І, як ви знаєте, система наведення для тих же томагавків потребує супутників, потребує зображень, які надаватимуть США.
As you know, the guidance system for Tomahawk
Тож, коли українці захочуть вразити, скажімо, конкретний склад, вони передадуть координати США.
needs imagery, which will be provided by the U.S.
І з Вашингтона скажуть: так, ми надамо розвіддані для цього, або скажуть: ні, ми не надамо дані, тож ви не зможете вдарити.
When the Ukrainian want to strike, they give position.
Саме так і відбуватиметься.
Але це зовсім не означає, що Україна не зможе бити по російській воєнній та енергетичній інфраструктурі. Навпаки, і у Парижі, і у Вашингтоні це якраз вважають одним з найдієвіших засобів примусити Путіна до перемир'я.
These oil front, I mean, they're doing a great job, by the way, with the drones, right?
Я називаю це нафтовий фронт, коли Україна чудово діє завдяки дронам і лише безпілотниками знищила 30% російської нафтової інфраструктури.
They've knocked out 30% of Russia's oil infrastructure with just drones. So, I mean, it's and here, I don't want to, tell you exactly why President Trump flipped his position and said the Ukrainians can win, but let's analyze the benchmarks that are taking place.
Не хочу розкривати всі деталі, чому президент Трамп змінив свою позицію і сказав, що українці можуть перемогти.
Usually a person who wins a war is the one who innovates the fastest.
Просто проаналізуємо.
It's clear, 100% clear, the Ukrainians are innovating the war, this war faster than anybody else, thanks to the weapons.
Технологічно українці ведуть цю війну швидше за будь-кого. Подивіться, що зроблено завдяки дронам.
I mean, look what they've done with the drones.
Російський військовий флот із Чорного моря вигнали.
Secondly, they've knocked out the Russian naval fleet in the Black Sea without a drone.
Це величезна позиційна перемога, інакше не сказати. Дронами знищили третину російського ядерного авіаційного парку.
That's a win. There's no way to think about that.
Америка не змогла би цього зробити навіть у найсміливіших мріях.
Is a huge win, in one of the sort of positions of war.
Від людей з команди Трампа чути таке в новинку. Але ж вони і шефу те саме у приватних розмовах тепер кажуть. І якщо не так давно Трамп дійсно вважав, що Росія здатна перемогти, бо чув це і від Путіна, і від свого оточення, то зараз в американських коридорах влади системно нічого не змінилося, але настрої щодо українських позицій все ж таки інші. А от у Парижі, у тому ж Єлісейському палаці, куди більше віри в Україну, хоча, звісно ж, теж немає ілюзій, що ситуація на фронті складна, і тому радять, оскільки поки немає шансів на мир, домовлятися хоча б про перемир'я. І от чому.
Проблема зараз у тому, що Україна не може військовим шляхом повернути захоплені території. Ось чому припинення вогню дуже важливе. Чому? Тому що коли вдасться домовитися про будь-яку паузу, виникне і певна згода щодо статусу окупованих Росією територій на схід від лінії розділу. Знаєте, таке було у французькій історії. Ми колись давно втратили цілий регіон – Ельзас-Лотарингію, аж на півстоліття. Але через 50 років вона повернулася до Франції. Тож, якщо Україна зараз не може повернути втрачені землі на Донбасі, припиняйте хоча б вогонь, а в майбутньому час усе змінить. Ми ж не знаємо, яким буде Путін через 10 чи 20 років, і чи він буде.
Тому суперугоду розглядають ще й як певну гарантію безпеки на майбутнє, адже контракти в рамках великого документу планують поетапні, тобто перші кілька транспортних літаків наповнять зброєю і боєприпасами, зокрема, як кажуть, системи Patriot, ракети та запчастини до них могли б прийти за 2-3 місяці, але багато що піде під замовлення. Тобто поставки розтягнуться і на 26-й, і на наступні роки, і це має максимально збільшити ціну нової атаки для Росії, а отже, сподіваються, і не допустити її. З Парижу чуємо. І сам генерал, і колеги, з якими він спілкується, не очікують перемир'я найближчими місяцями. Але дані, які є, наприклад, у французів, показують, що запас міцності Росії не такий вже й великий і уж точно не розрахований ще на довгі роки війни.
Якщо економічні проблеми та труднощі в Росії посилюватимуться, люди навколо Путіна можуть змінити думку і сказати: ми таки програємо, потрібні зміни. Ось чому я думаю, що той факт, що Україна може вражати російські тили, нафту, боєприпаси, промисловість – це надзвичайно важливо. І, звісно, Росія несе втрати на фронті. Сам Путін не передумає, він дуже вузько мислить, але навколо нього є люди, які втрачають величезні гроші, втрачають владу. І якщо всередині самої Росії відчують, зрозуміють, що вони не переможуть, а досягли лише того, що Європа збільшила оборонний бюджет і тепер може вам протистояти, ну так припиніть хоча б вогонь, не втрачайте більше ані гроші, ані людей. Ось що важливо.
Цікаво, що аналогічні думки чую і у Вашингтоні, і підстави для них не просто розмови чи газетні публікації, але і аналітика, яку готують і для перших осіб, і для Конгресу.
When you're looking at In a rough number of casualties.
Якщо подивитися на статистику втрат Росії, то за місяць це приблизно 20 тисяч людей.
Russia had 20,000 casualties a month. You know how many casualties took place during the Afghanistan war in the 80s?
Знаєте, скільки втрат було під час війни СРСР в Афганістані у 80-х?
It was 15,000, and the country went crazy.
15 тисяч.
They had 20,000 in 1 month.
І країна тоді збожеволіла, а в них тепер 20 тисяч за місяць проти 15 тисяч в Афганістані за 10 років.
They were 15,000 in 10 years. So when you look at human resources, Ukraine is actually doing a great job of preserving those resources while Russia's doing so.
При цьому Росія не просувається так активно, як раніше.
The troop, not the troop war level, but the troop casualty level, Ukraine's winning that There hasn't territory.
Ми дивимося на динаміку. Росія спочатку мала успіх, але зараз тенденції такі, що не схоже, щоб сила була на боці Путіна.
Ukraine's making inroads on these territories.
І ось чому ви всі побачили, що президент Трамп змінив свою позицію.
Russia's not advancing as it used to. When you look at the dynamics, other than just